Божечки, ви їсте як коні, це капець. Я то, звісно, якщо чесно, не знаю, як коні їдять. Ну, щось я думаю, якщо велика живність, значить їсть багато. Хана, блін. Кормушки оці, ну така задниця. От на старті вони ще хороші. Дальше на рості, то есть гровер, фініш, треба кормушки іменно відерні. От дивлюся, зараз хочу за цей заказати собі кормушки такі щось. Ну, наподобі, вообще, знаєте що, хочу подивитися кормушки такі, як у Сереги Шелудька. Йому багато хто пише, що то в нього за кормушки, що типа відра здорові. Це кормушка до секції автоматичної подачі. І то есть ця кормушка, от вони десь продаються, от іменно оці каструльки із різьбою, які вішаються, потім уже на цю секцію монтуються. Ну я, в общем, я понімаю, до чого це, але як їх правильно ввести, щоб їх знайти, поки що не можу в інтернеті розібратися. Як вони от правильно називаються. Так, ти помаду мамину забрала вже, да? Мама щось як побачить, капець тобі. Давай губи накраси, давай отак. От так, от так. Все, красотка. О, красавиця ти моя, да? Як баба Зіна з магазина. Так, ну що, взяв ножичок, до бройлерів мені не лізь, хазяїн. Сьогодні повилазили курчата, він бігом їх чик-чик половив, короче, позакидав. Дитині буде 2 роки 13 вересня, понімаєте? А він уже все, він уже вкурив, що до чого, куди і як. Якщо свиня вибігла у папи, то він біжить, гукає. Каже: папа, о, свиня вийшла. Отак от. Так, ну що, друзі, все як завжди. Нічого нового, нічого старого. Зараз пройдемося трошечки по дезінфекції. Прийшли мені дезінфектори від ЗВК. Збільшилося поголов'я. Мені вічно хватало, то есть одної лінійки мені хватало на місяць. Тобто я брав мішок кліносана, мішок йодокліна і мішок клінодроя. Мені, получалося, його хватало на місяць. А мультикліна мені рідкого хватає на рік, того що, ну, я його роблю рідку дезінфекцію, я роблю раз у квартал. Я не знаю, воно то типа може й треба кожен місяць, ну не таке в нас вже велике поголов'я для того, щоб кожен місяць дезінфікувати рідким дезінфектором. Тобто ми сухим посипали, рідку дезінфекцію зробили раз у квартал. Так, що ти? Нормально ми там? Бо вічно я тоді відео знімаю, а то вимазаний якийсь, то зачмоканий. Короче, прийшли мені ці дезінфектори. Ну, ні для кого не секрет. Що таке? Так, іди в хату, ні.
А вона думає, що це посилка.
Та це не посилка, вона привикла, що у нас підписники вічно то шоколадочку якусь пришлють, то ще щось. Поля, це не съедобне, доць. Це папі для дезінфікуючої Роботи у нашому сарайчику. Тут у нас повністю ця лінійка опять прийшла. Ні для кого не секрет, я казав, що я користуюся компанією ЗВК. Дехто каже, блін, фігня якась, нам не нравиться. Дехто користується теж протягом там років і каже: Коль, ми теж користуємося цими засобами, нас усе влаштовує, все круто. Тож, я казав, я нікого не заставляю, хочете, получається, дезінфікуйте. Хто каже, що в нас все нормально і без ваших дезінфекторів все хорошо, слава Богу, що у вас усе хорошо, в нас теж все хорошо. Але знаєте, я думаю, якби я не дезінфікував, то може через деякий період часу у нас би, може, б кака якась би була, а так її немає. Дуже хочу похвалити новеньку розробку. Це, виходить, праймоцит, сухий, чи цей рідкий підкислювач. Я його, друзі, зараз використовую курям-несучкам. Це просто суперова річ. У бочці з водою не цвіте вода. Тобто не цвіте. Ви налили, бочка чистенька, вода буквально 3 дня, вони випивають у нас за 3 дня 50 літрів, вода у бочці як сльозинка. Тобто вона наскільки там чиста, що просто супер. На 50-літрову, в мене осталося там в тій бутилці, що в мене отак десь, тобто буквально ще на тижник і все. Ну я вже замовлення зробив, на одну бочку я лью отаку от кришечку. От просто беру отак бам, кришечку оцю влив і все. Так що дуже прикольний, класний підкислювач. Це один, як то кажуть, один із тих підкислювачів, який хороший.
Давай малина.
Що?
Давай малина.
Давай, малина. А піди отам подивись, малина, мабуть, є уже. Піди, ти малина. Це один із тих підкислювачів. Я брав, получається, це праймоцит, а я брав кроноцит. Ну, доволі непоганий. Ну, я тоді бройлерам чисто його застосував. Ну, почався в нас понос у бройлера. Не, біжи, біжи до Поліни, біжи, малинку їж. Біжи. А ну піди, малина там є, мабуть. А ну піди. Опа, піди подивись. Малина є? Мабуть, є. І, виходить, цей кроноцит я використовував, нас почав бройлер поносити. І мені деякі люди сказали, що Коль, бройлеру не дуже підкислюй воду, того що це іменно від підкислення. Так як ти використовуєш БМВД, там уже є аміноці кислоти, то есть там є підкислювач сухий. І, можливо, просто це йде трошки більша доза в організм, чим треба. І вони починають поносити. Ну і, в общем, я відмовився, купив потім F1. F1 5-літрову каністру я заколочував, ну, не побачив я дуже результата, того що бочка зацвітала від того F1. Можливо, якийсь пальонний був, може ні. Ну, не пам'ятаю. За 5-літрову бутилку ми тоді віддали 450 гривень. То я думаю, що може якась підробка, а може ото такий підкислювач. Праймоцит доволі непогано, мені сподобався. Я його це вже заказав, уже другу бутилку, так що супер. Ну і по сухих дезінфекторах це у нас Кліносан, то есть стандартна, так сказати, Дезінфекції, як кліносан і йодоклін. Кліносан у нас на основі хлорки, а йодоклін у нас на основі йоду. Зразу Полічка, папа знімає відео, я щас, будь ласочка, ну от, будь ласка, дай мені 15 минут у 24 години дня, просто можна, це буде папині 15 минут. Почекай трошки, і все, і підемо потім, хорошо? А, ні, не пішли, не вгадали ви, нічого з цього не вийде. Я не ведусь. На ящик, на, туди можна залазити, можна зробити собі хату.
Малина.
Класно, да. Піди пограйся ящиком, піди. А ну там сядь у ящик, піди.
А малина.
Забирай собі, диви, класна штука, ну. Це ж ящик, син. Чи що? Бери, бери собі, забирай.
А малина.
Короче, з цими дітками ні дня, ні ночі. Кожний цей період времени в сутках вони вимагають якоїсь уваги до себе. І увага ця іменно нужна тоді, коли папа і мама дуже сильно зайняті. Ну, це діти, і вони цього не розуміють. Вони знають, що треба, щоб було отак, як вони хочуть, і все. Так що, в общем, друзі, ото такі діла. Так, ну і що в нас тут? Це підсушувач Neopремікс. <laughs> Короче, куча. А, це, мабуть, мені кинули Maxim Bite Aqua. Це мені кинули безкоштовно. Безкоштовно, так як я набрав тоді до Ірочки, кажу: Ір, ну щось і в мене, то есть препарат вроді би працює на початку, от видно, що муха починає кумаритись, ну щось вони не дохнуть. І, в общем, вроді би нова розробка, можливо, закупка була самих по собі оцих ну, комплектуючих, да, які за цей. Ну, в общем, я його провірю ще раз. Я його провірю тепер ще раз, тому що в мене він теж не спрацював. Тобто, він навіть якщо... Поль, ну на що ти таке робиш? Що ти балуєшся? Біжи до Ігорька, піди до Ігорька, сходи, подивися. Біжи, я тебе прошу. І виходить, що?
Мопо.
По Макара?
Не знаю.
І, друзі, виходить, що оцей Максим Байт, його, вибачте на слові, обісрали на просторах інтернету з ніг і до голови. Я не люблю такої штуки. Тобто, якщо він не працюючий, виключно, по-перше, це треба сказати виробнику. По-друге, просто скажіть людям, що в мене він не спрацював. Хай люди в себе попробують, да, наприклад. Можливо, люди потім будуть чекати результата хорошого, чи робочого, чи не робочого. Я так розумію, що це, бо мені Іра казала, що Коль, ми зробили новенький цей, як його, новеньку розробку, то есть закупили другі, зовсім інші комплектуючі для того, щоб зробити оцей, получається, Засіб від мух. Поля. Марись, забери її теж, будь ласка, хай вона тут мені не балується, бо я їй зараз дам тобі по сраці, Полінка. Да. Витягує все з хати, по приколу їй, то мисочки в Марини потирити, то каструльки. Ото, в общем, такі діла. Єдине, що мені прям капець як понравилося, але сказали, що то все херня. Во, оцей от Максим Байт у гранулі, це просто бомбічна, охренітельна штука. Я не знаю, чого у людей він не спрацював. У мене він, блін, спрацював. От іменно оця гранулка в мене спрацювала на ідеально. Ну і, виходить, тут три неопремікса оцих. Хочу курку-несучку провірити, посадити. У мене якраз там кури молоденькі, які, виходить, зараз розцей, починають розношуватися. То хочу попробувати його вкинути, подивитися, що воно буде. Тобто 10% 100 кг суміші на одну тонну. Ага, по раціону комбікорма для курей несучок. 10%, тобто його що, 10 кг треба, виходить, чи що? Ну, я думаю, що я буду. Ну, я три заказав, так як, ну, премікси, вони в основному 3%. 3 кілограма преміксу я всандалю на 100 кг комбікорма. І вкину десь на 100 кілограмчиків кілограм 4 кальція для курки. Можна мраморної крошки, то есть, ну, таке щось там є, чи ракушка оця, отак вона називається. Ну, у нас такого немає, то есть я вкину 3 кальція, 4 кілограма, я думаю, їм должно хватити. Ну і, в общем, в мене там теж хлопці куроводи, так сказати, є ті, що курями займаються. Вони кидають 21% соняшникової макухи і 5% соєвої. Тобто хочеться отаке щось намішати, попробувати, як кажуть, шайтан корм якийсь повинен бути, буде видно. Тепер, друзі, переходимо. Ну, тут Клінодрай, це універсальний підсушувач, я його беру для маленьких бройлерів зразу, коли вони в нас заселяються і садяться в маленькому брудері. Підсушувач, він підсушує трошечки, получається, зволожену підстилку, підстилка довше працює і немає оцього великого скупчення, чи як там виникнення аміака. Тобто, ну, ми то підчищаємо, щоб було сухенько, але. Так, переходимо до комбікорма. Сьогодні я зробив комбікорм. Це в нас стартовий комбікорм на основі БМВД гранулка. Пахне суперово. Прям пахне так, як купований комбікорм гранулка. Сюди, це в нас, кстати, БМВД від гранулки Універсал, бройлер Універсал. Сюди у нас входило по комплектації комбікорма 35% БМВД, потім 20% пшениці, 1% олії, 1% олії, то есть 1 літра, і кукурузи 40, Не помню. Із 40 з чим-то. Тобто ви можете подивитися на сайті, не помню, відважував, чи 44 кілограма кукурузи. По-моєму, 44 кілограма кукурузи вийшло. І оце вийшло в нас 100 кілограмів готового стартового комбікорма. Це все діло ми збалансували, загранулірували і далі ми будемо годувати маленького нашого бройлера, який у нас сидить в сарайчику, то есть у стартовому. Пишіть, я вам його покажу. Ну, в общем, якось отак. Через що хотів і захотів я попробувати цей старт. По-перше, сам виробник мені порекомендував це. І вони дуже хочуть подивитися на цей результат з точки зору, опять же ж, моєї годівлі на моєму каналі. І що я по цьому скажу. Звісно, ну, я не хочу ходити, вибачте на слові, з синім оком, поганого я нічого не скажу. Але якщо буде щось хороше, то я це скажу. Поняли? <laughs> То ладно, я шуткую, все нормально. В общем, по поводу цього БМВД попробуємо. Ось наші курчатка. О, сухенько, гарненько, поїлки вже убрали, пропойка у нас пройшла. Вітамін С отуди прям у бочку засипаємо, і вони ото його п'ють там на протязі 2 днів. Зараз вони доїдають теж цей комбікорм і будемо вже сипати той комбікорм, який ми зробили самостійно. Так що буде, в общем, щось буде, подивимося, подивимося. По партії цього бройлера, ну, я вам нічого так не скажу. Ну, як на мене, трошечки багатувато різнокаліберного бройлера. От я так подивився, що вони зараз піднімаються, так сказати, у рості, і є різнокаліберні. Не знаю, звісно, з чим це зв'язано, але виходить так, що по мірі вирощення, воно тоді, вже коли їм буде місяць там, чи 35 днів, то воно прям буде значно видно. Один бройлер буде кругленький, гарненький, другий буде менший. Ну, як от, коли ми їх купляємо, вони всі отакі жовтенькі, маленькі і непонятно по них, яка у них вага, який вигляд і так далі. Підстилку ось поміняли, вона суха, ось отака. Полічка, біжи до Ігорька, біжи, біжи до Ігорька. Тобто вона вроді й суха, но малейше виникнення уже вологи в підстилці, це вже йде мінус, тому що вони цією влагою дихають, хекають, і навіть при тому, що вони маленькі, вони все одно вже починають харчати, того що ну, важкий, важкий воздух у них появляється. Пішли до поросяток. Отак от.
Дуже.
Так, ну що, друзі, у нас асистент Марина ще не цей біжить, знаєте, каже: так, ти вічно показуєш, вічно там, де в нас якийсь такий бардак. Кажу, та нічого страшного, ну бардак та й бардак. Ну що, ну таке, як в усіх людей постійно той порядок. Ну, колись буде і в нас порядок, ну в нас робочий процес, немає в нас ніякого бардака. Во. Так, ну що, заходимо до наших. Так, ти опять, дурко, приперла сюди своїх цыплят. Ну, коротше, я вам хочу сказати таке. Міф про те, що свині поїли моїх курчат, більше всього спростовано, того що он тільки що. І сьогодні утром заходив курча, одне спало у нас на русалки, тут лягло, коротше, і спить на ньому. Тільки що зайшли, штук 4 було ось у Доната, то нікому вони не нужні. Скільки у вас тут? 8? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто, коли вони оце підросли, отакі от стали, да, 12 штук у нас пропало, безвісті, так сказати. Але чого і де вони пропали, не знаю. Тобто я ото грішив, що це або яструб був, або ж все-таки мені писали, що Коль, більш усього, що курчат потаскала якась живність. Може бути, може якісь курчата, ну, в общем, чи ці, кажу, курчата, може якісь котики, мишки і так далі. Так, ой, давай, щоб я не відкривав клітку, я в гості до тебе зайду. Да? Це в нас дівиця у нас готовиться на опорос. Ой, капець, а що тебе не підстелити тобі треба, да? Вчора вичистили, а підстелити, мабуть, не хватило. Ну, в общем, пузатенька, грязненька, пузатенька, викачалася, да? Поросятка, звісно, б'ються, вже товчуть. Капець, бачила ось, да? Ну, камера то не передає. О, капець, диви як. Ну це вже якщо отакі, прямо отакі, отакі, то це тиждень максимум времени, того що поросята починають уже прям хорошо битися за 10 днів десь до опороса, то есть.
А нічого, що не стоїть через 3 дня.
А, через 3 дня? Ну, в неї давненько я вже чув, там, вона ще там була, то есть, то у неї вже бились. А тут прямо от як холодець, воно вже отаке бум-бум, уже прям видно, як ось дивись, бачиш, як товчуть. По всьому, каже, товчуть мене, да? Каже, товчуть, каже, товчуть, каже, зсередини, да? Ай ти моя така махната, ти хороша. Та лежи, ну все. Каже, почухай, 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 каже, понравилось, понравилось, понравилося, а? Понравилося, каже, чухмаритися, да? Чухай, чухай, каже, чухай. О. Ну, в общем, отак якось. Фух. Так, свині на анаболіках. <laughs> Короче, сидять ось тут відгодівельники. Поїхали, зробили їм БМВДхи, гранулки теж, що в мене було два мішка. Оце я їм засипав. Вийшло із двох мішків, там у мене вийшло 180 кілограм.
Так як воно 30%. Оце я засандалив їм бункер і хай собі їдять. Да? Їжте, їжте. Ну а що робити? Ну, в общем, буде видно. Хай оце з'їдять, подивимося на результат, який у них буде масштаб, то есть приросту у м'язкові. Ну, буде видно. Так, воду п'ють, що? Сосок працює, да? Чвіркає тут вам. Давай, залазь сюди. Дурних немає. Вчора тільки пересадили, то сьогодні вони вже тут без проблем. Тобто без проблем вже адаптувалися, знають, де їсти, знають, де пити, і проблем у них ніяких немає. Доната поки що посадили віддільно. Олечка, я ще зайнятий, дось. Ще в папи осталося 4 минути, хорошо? Да. Так що Донат рве і мече, хочеться ж йому до дівочок, а дівочки не хочуть до нього. Йому хочеться до дівочок, а дівочки, вилазь сюди, давай, залазь нагору, будеш, пригай. Думай, що це опудало, да? Залазь сюди, Донат. Донат, Донат UA, да? І ти мій хороший парень. Задонатив нам, вдонатив наших свинок, да? Задонатив, покажи клики. Де які в мене клики, каже, де? О! Гля, які клицяри. Да. Зубища. Ну, звісно, Донат проти Боньки нашого віддихає, тому що я зараз покажу клики Боні. Це наш предыдущий хряк, ще коли ми жили на Шевченка. Що? Давай, чеши від ціля бігом своїми ящиками. Бігом. Ще й босяком, полянка. Давай, біжи, біжи. То, виходить, ось у мене клики. Це клики від цього, від кабана. Це у нас був Донат. Отакі от у нього ось клики.
Боня.
Ой, кажу, да. Це Донат, а оце був Боня. Отакі клики. Оце від хряка. Да. Ну, це в мене колекція, поняли, то есть я з ними не знаю ще, що придумати. Зроблю якусь, може, картину. Це їх, кстати, знайшов, я забув за них, а це був знайшов. Клицяри, звісно, капець. Ну, вепер. Просто це був в мене не то, що кабан, то був вепер. Во. Отакі от, бачите? Красиві, класні клики. Зуби ще які, да? О, де які. О, на пузо собі отак начіплю.
З'їли б тебе.
<laughs> Цепок мені отакий, знаєте, такий в чотири пальці.
Рексовий.
І на пузо отак начепити і ходити, знаєте. Тоді буду я істинний свиновод. І якщо ви хочете бути похожим на мене, у мене є ще один такий для вас. Да. Так що дивіться, якщо що, пишіть у коменти, якщо хочете, то зробимо собі такі медальйони на пузо і будемо ходити із З такими інтересними штукенціями. Так, ну що, друзі, все. Невеличкий, так сказати, обхід. Поділився трошки інформацією. І, до речі, давайте так, ще не все, зараз вернуся трошечки до цього комбікорма стартового, що я зробив. Я ще й посчитав, що це даже виходить, якщо ми вдома його можемо зробити, він даже нам буде обходитися дешевше, десь на 180 гривень. Скажете ви мені, в чому дешевизна? Дивіться, один мішок БМВД, наприклад, переправити, нам виходить 60 гривень. А 4 мішка готового комбікорма – це 4 рази по 60, це 240. Понимаєте? І виходить, з одного мішка БМВД, ну хай типа не з одного, хай трошки там більше воно виходить. Так як старт у нас іде 35%. Але в середньому все одно ми економимо там, хай це буде 120 гривень в економії, навіть трошки більше. Ну, факт в тому, що 4 мішка готового комбікорма переправити нам буде 240 гривень, да? Але якщо ми купимо готове БМВД і пришлють нам мішок, то це буде 60 гривень. І з цього одного мішка ми робимо собі 100 кілограмів комбікорма. Але робимо з своєї зернової бази тільки просто з добавкою цього БМВД. Тобто економія є. На 100 кілограмах дуже економії може і не сильно, але якщо зробити тонну, то все-таки якихось 1500 гривень економиться на раз-два. Це при тому, що зернова культура зараз там ми вважаємо по 5 гривень, так як це зараз можна там десь відхватити по 3, по 3,50 купити. Але все одно ми закладаємо весь комбікорм по 5 гривень. Все. Тоді ми знаємо, що за період вирощення і оцього розвитку ми знаємо, що ми заклали вже комбікорм по такій ціні. І таке ж саме робити рекомендую вам. Все, друзі, сонце пече прямо в око. Всім дякую за перегляд. Надіюся, якісь все одно підказки, опять же ж, я вам розказав, можливо, чимось поміг, можливо, щось інтересне і нове ви побачили. На даному етапі підемо вправлятися, бройлерам їсти, сипати, пити, наливати. І Маринка затіяла генеральну уборку в хаті, тож будемо витягувати все на двір. Во, просто все, сказала, все на двір, все, що я бачу, каже, буде виноситися на двір. Так що, в общем, попали мої гітари, баяни, отам колонки, акордіон в мене даже є.
На прицеп.
Все, скаже, винести. От все їй не нравиться. Так що закінчуємо відео і будьте, так сказати, зі мною духом. Тому що я в цей момент, коли відео закончилося, пішов прогинатися перед жінкою. Все, друзі, всім велике дякую за перегляд.
Будьте з нами, не кидайте нас, вибачайте, що буває, ми рідкувато знімаємо вам відео, ну ми про вас теж думаємо, не забуваємо. І буває, коли у 2 часа ночі лягаєш спати і вже просто ніхрена не хочеться, ти вспоминаєш, що, боже, треба ж відео змонтувати і викинути своїм глядачам. І в цей період часу я починаю монтувати і засинаю до ранку. Ранку я просинаюся, вже відео у мене не змонтіроване, того що я заснув прошлої ночі. І виходить, ми йдемо різати бройлера. І цілий день опять отак, і отак, і отак. Так що, вибачайте, якщо щось не так, але все одно ми стараємося робити і ділитися з вами інформацією. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока, миру, здоров'я. Хай вас Бог береже, і хай вас і в нас все буде гаразд. Всім дякую, всім пока-пока.